Буковель сьогодні, які схили працюють, які траси, підйомники відкриті, як змінюються вони протягом цілого дня та деякі інші моменти. Дивимось. сімнадцята траса, ось така от атмосферка, такі хмари до нас прийшли. Ми тренуємо зупинку боком. Тут бачите, які хмарки, який краєвид. Траса, в принципі, чудова. Дивіться, як гарно моя лижка їде. Побачили, супер. дев'ята тридцять, підіймаємося на гору Довга. Ось такі отут краєвиди, такі пейзажі. Зараз, бачите, прийшов такий туман на горі Довга. Взагалі це звичне явище, навіть коли дуже гарна погода, то звідси можна спостерігати тумани, як вони в низинах. Ну і вітерець, бачите, який зараз закривають мені трішки динамік. Ось самий верх гори Довга. тридцять перше грудня, майже новий рік, друзі, майже новий рік. Яка в нас погода в Україні. Кілька хвилин пройшло, та сама гора, гора Довга. Тут немає туману, тут знову ж таки є легенький туманчик. Ось ця сама гора, гора Довга. Яка тут крута атмосферка, бачимо. Туманчик вже легенький, легший, а на трасі його місцями взагалі немає навіть. Погода змінна, перемінна. А тепер та сама гора Довга, десять нуль п'ять. Вже ось такий от туман тут. Дуже змінюється сьогодні все. Ну і пролітає таке, як крапки дощу начебто. дванадцятий підйомничок, черги немає, вже майже десять двадцять. Бульварочок, сімнадцята. Тут погодка ось така, бачите самі. Поки що траса супер. Ми були на сімнадцятій, на два С, на дванадцятій трасі. То поки що все було дуже круто, дуже класно. Лижі дуже гарно їдуть. Наприклад, такий елемент, як хокій-стоп, ми зараз вчимо зупинку боком. Дуже круто відпрацьовувати на такому. Восьмий підйомник, синя, восьма траса. Бачимо. Поки що у нас сухенько, сухенько. Що по підйомчику, поки що можна ходити збирати гриби. Ось десята тридцять уже. Центр Буковелю. Multi Residence готель там. Під'їжджаємо до підйомничка, що у нас біля підйомничка у такий час. У такий час у нас, бачите, які місце. Ось так от зараз в центрі. Ну і на сьомій трасі зараз людей також видно. Ось він, новий рік. Так виглядає Буковель. Зараз немає снігу, як бачите, на жаль. На деревах, на будинках, котеджах, на трасах він є, тому що його тут зробили. А так в загальному якась така атмосферка зараз, як бачите. десять сорок на сьомій трасі. Трішечки, трішечки, зовсім трішечки моросить. Ось таке у нас тридцять перше грудня, ось такий от у нас майже новий рік.
І ось така от погодка там позаду. Друзі, на годиннику одинадцять двадцять два, сьома траса. Ось така от у нас зараз погодка, трішки дощик пішов, але траса дуже-дуже класна. У мене вон учениця, займаємося з нею там годинку. Вона вже не тільки плугом повертає, а ще й п'ятку прикладає, тобто паралельні лижі в повороті вже може тримати навіть. Тобто траса супер, особливо для того, щоб навчатися та легко їхати. Ось далі сьома траса. Ось так от тут зараз. Друзі, це перший раз, що я взагалі побачив хоча б якусь чергу біля підйомника в цьому сезоні. Бачите, скільки там людей. Другий підйомник, в центрі є люди. Зараз подивимося ще там, як воно буде. Супер взагалі. Але траси дійсно, я вам кажу, це круті дуже траси. Ви як хочете, але я люблю таке. Ось поближче сьомий підйомничок. Так, тут є трішки людей у нас. Сама сімерочка. Ну, а тепер дивуємось, вперше таке в цьому сезоні, вперше тут є певна кількість людей. Ось центр сам Буковелю. Зараз тут ось так якось. Ну, друзі, новий рік, тридцять перше число. По-іншому бути й не могло. Цікаво, що буде далі взагалі? Пишіть коментарі. Як ви гадаєте, буде більше людей чи буде менше людей в січні після Нового року? Після святкового сезону. Друзі, зараз покажу вам, як виглядає сам тролей, по якому там спускаєтесь постійно он з траси два А. Їдете по ньому, по ньому сюди на страховочці аж в самий кінець. І ви на шостому поверсі другого паркінгу. Тут зараз ось така от місцина. Раніше тут були квадрики. Наскільки пам'ятаєте, тут всі на квадриках катались. Зараз квадриків немає. Ну що, ще разок, сьома траса. Вже майже п'ятнадцята година, я вам одразу покажу одне з правил. Бачите, люди просто лежать посеред схилу тут. Там взагалі курать. Вище них там поганенько видно, ті люди вже доволі довго також сидять. Просто сидять посеред схилу люди. Друзі, вам може хтось приїхати просто в спину. Прилетить в спину і будете винні ви, тому що ви просто сидите посеред дороги. Уявіть, що ви їдете на машині, і тут просто хтось стоїть посеред дороги на автомагістралі на якійсь швидкісній трасі. Тому ми не сидимо ніколи посередині схилу. Ми з вами сходимо в край траси, якщо хочемо відпочити. Як он той хлопець на сноуборді. Бачите, от молодець хлопець, самоучка, перший раз, але там сів. п'ятнадцять сімнадцять на годиннику, вершина другої траси, вершина другого підйомника. Сьогодні трішки по-іншому. Бачите, яка гарна чотирнадцята звідси, такими кубками. Ну і сьома, яка гарна звідси, як гарно виглядає.
Траса два С. Ось так вона зараз виглядає. Ось таким чином. Такий у нас сніжок, бачите його ближче. Так, трішки вже кашка. Бачите, як зробилося під вечір. Це через погоду сьогоднішню. До речі, мінус туману розкажу вам. Самий більший мінус туману — це в тому, що туман роз'їдає сніг, на жаль. п'ятнадцять п'ятдесят. Другий підйомничок. Друга траса. Новий рік вже зовсім скоро. Скоро зовсім новий новий рік. шістнадцята тридцять закінчується денне катання, розпочинається катання вечірнє. Бачимо там новий заклад Нумо. Тут у нас центр Буковелю, центральна ялинка. Давайте поглянемо на неї нарешті, на цю ялинку. У нас же все-таки з вами новий рік. Яка вона гарна. Ну і далі поглянемо на центр Буковелю. Вже останні люди виїжджають, тому що шістнадцята тридцять на годиннику. І буде працювати тільки сьома траса наразі, тому що інші траси на вечірньому катанні закриваються. Ну і, до речі, додам ще один момент про сьогоднішній день. Сьогодні вперше на Буковелі є така, знаєте, міні-пробка. Загалом на Буковелі зазвичай дуже багато пробок. Їх не було цьогоріч, але зараз бачимо міні-пробку. Давайте лайки, коментарі. Всім дякую за перегляд. Поїхали далі.